Доброго дня, доброго дня, мої дорогенькі. Таку красу сьогодні нам доставили. Отаку красу, нові сорти морозників, отакі великі кущі сьогодні нам привезли. Зараз я вам розповім, а хочу показати, я у гостинах у своєї квіткової подружки і хочу вам показати деревовидний піон. Бачите, у неї є, є декілька штук, у неї дуже багато таких піонів, скільки, скільки бруньок, бачите. Дуже гарно він у неї квітне, дуже-дуже гарно. Такий колір бордово-чернильний, такі махрові квіти великі, як буде квітнути, познімаю. Дуже багато тут квітів, але Валюша молодець, вже все поприбирала. Чекаємо дощику, чекаємо дощику, і щоб рослиночки вже росли і нас радували. Знаєте, квітковий бізнес – це дуже цікавий бізнес. Ну, звичайно, зараз війна і зараз все по-іншому. Кожен бізнес дуже і дуже йде невдало. Але ми живемо, звичайно. І як у кожен бізнес, спочатку треба вкласти гроші, якщо хтось займається і розуміється, спочатку, яким би ви бізнесом не займалися, вам треба гроші вкласти, щоб цей бізнес у вас був. Потім треба їм займатися, щоб він працював. Це теж забирає весь час, якщо хтось хоче заробляти гроші в будь-якому бізнесі. Потім вам треба повертати гроші. От ми вклали гроші, бачите, ми закупили ці великі кущі морозників, нові сорти. От ми їх спочатку закупили. В цьому році ми їх посадимо. Ми купили їх на двох по горщику, але горщики гарні. Бачите, які гарні, гарні горщики. Горщики гарні. Це трішки листя я вже пообрізала, тому що, ну, листя тут не грає великої ролі, тому що там ми ще замовили, де гарне листя, але поки що ми їх ще не забрали. А тут листя я вже трішки обрізала, тому що, хоча воно теж тут гарне це листя, але я пообрізала, тому що поки воно їхало, воно місяць їхало з Німеччини, десь воно стояло на границі, на кордоні, вибачте, так, тому трошки листя, ну, звичайно, це із теплиці, звичайно, так, люди, які цим займаються, це бізнес тепличний. Тому Ми їх замовили у прошлому році. Отакий великий горщик. Отакий великий горщик. Горщик гарний, квіти дуже гарні, їх там дуже буде багато. Самих корінців, бачите, гарно, так? Отакий великий горщик коштує тисячу гривень. Це без... Це так, нам просто повезло. Люди, які займаються квітковим бізнесом і возять їх із за кордону, нам, ми маємо гарні стосунки, ну і нам трішки запропонували, тому що привозити квіти – це не так все просто. Це не так все просто, тому вони дорогі. Ми замовили з Валею чотири горщики, бачите? чотири горщики. Оцю красу. Квінтеса Рубі. Ви бачили, яка це краса, правда? Здається, так. Так, щас. Ні-ні-ні, бачите? Добре, що шпаргалку взяла. Квінтеса Рубі. Так, а де ж? Так, мені все-таки можливо, що це ж Квінтеса Рубі. Зараз, зараз. Да, Квінтеса Рубі. Квінтеса Рубі. Ось отакий красень, правда, гарний горщик? Красотень, ці махрові квіти, і це ж такі букетні, як кажуть. Так, вони високі. Просто, що воно з теплиці, воно їхало, та фура метеляла, стояла вона по тих кордонах, розумієте? А хто ж його поливав і що йому робив? Тому вони трішки замучені. Але горщики великі і горщики дуже гарні. Тому, бачите, скільки там наросту буде. У Валі ось є, ось будуть квітнути білі. Листя трошки примерзло, але теж гарні білі сорти будуть квітнути. А оці Квінтеса Рубі. Яка вона красунечка. Яка вона красунечка. І який гарний горщик, так? Так. Це називається Red Romance. Бачите? Red Romance. Гарні горщики, гарні квіти, горщики великі, по три літри. Так? І оце називається Мона Малб. Теж гарні такі високі. Просто що вони такі змучені, тому що місяць вони їздили, тому що людина, яка їми займається, не могла зразу їх закупити і зразу їх привезти. Не виходило. Все це не так просто. Тепер ми їх поставимо. У Валі є така літня кухня, тому що зразу їх висаджувати в землю не можна, бо вони з теплиці. Поставимо в літню кухню і поки що будемо поливати, хай вони місяць постоять у літній кухні, А потім уже, коли буде тепло, тому що ми ж не знаємо, чи будуть іще, можливо, і морози, ніхто ж не знає, так? Красунечки, сніжники. Ми їх поставимо у літню кухню, хай вони поки що стоять, тому що в теплиці теж вдень дуже жарко, так? Хай вони адаптуються, просто адаптуються. Потім ми їх посадимо в землю, цю красу. Отак просто. Горщик, бачите, там ще теж якесь добриво є. Ми просто горщик достанемо з горщика, трішки, дуже-дуже акуратно цю землю. Ну тут не торф, тут земля. Трішки акуратно цю землю розгребемо, не дуже, зовсім трішки. І отак ці всі великі кущі посадимо в землю. Посадимо у землю. Потім, десь в вересні місяці, ми будемо їх ділити. В вересні місяці ми їх поділимо по одній штучці, по одному корінцю розділимо, щоб воно наростало. І у наступному році, коли вони будуть квітувати, будемо продавати. Отакий бізнес. Тому що нам потрібно буде повернути гроші, які ми вклали, щоб прикупити нові квіти, повернути гроші, а потім уже ми будемо заробляти. І отак кожного року, якщо ви купляєте квіти, так, ви спочатку купуєте їх, щоб їх розвести, вкладаєте гроші. Потім ви повертаєте гроші, продаєте і повертаєте гроші. Ну, а потім просто вже заробляєте на тих квітах, які у вас вже залишаються, і ви їх просто кожного року розділяєте. Потім у вас просто йде чистий заробіток. Такі ми, українські жіночки. Ну, я вам скажу, що це, ось бачите, це теж якийсь деревовидний піон. Я вам скажу, що нам дуже е, зручно, тому що ми живемо під Києвом. І у нас кругом дорогі дачі. Дорогі дачі, які дорогі? У нас живуть усі багаті люди кругом. Зараз багаті люди живуть за містом. Тому вони хочуть, щоб у них було гарно, і вони купують. Я вам скажу, у цих морозників ще й гарне листя. Просто що воно, звичайно, я обрізала, таке вже трошки погане, то я обрізала. Отака квіткова краса. Мої дорогенькі, задоволена, страшенно, задоволена. Тому що гроші нам треба, їх треба заробляти, нам треба допомагати нашим хлопцям. А де ж їх брати? Їх треба заробляти. Ось весна, весна почнеться, будемо продавати квіти. Звичайно, це зовсім не той продаж, який був до війни і до ковіду. Але трішки щось купуємо, продаємо за донат. Я буду дуже багато квітів продавати за донат. Е, ну, На картку люди донатять, і я відправляю квіти. Я буду теж багато квітів продавати, так? І Валюша дуже багато донатить. Ну, взагалі. Гроші потрібні, тому що нашим хлопцям треба наша допомога. Без цього ніяк. Поки що без цього ніяк. Тому така краса, такий квітковий бізнес. Бачите, спочатку треба вкласти. Гарні квіти, просто гарні. От у нас один, одна така квіточка, розумієте, можливо, десь можна купити дешевше по, е, по інтернету. Я, я не знаю, де, звичайно, можна, я по інтернету купую дуже мало. Але ж ми розуміємо, якщо один корінець маленький, то він у вас квітнути в цьому році не буде, якщо сіянця. Не буде. Це вже ми знаємо. На третій рік. Сіянець квітне на третій рік. Йому треба ще нароститися, вирости і потім тільки квітнути. А якщо розділяти такі великі кущі, то ці квіти у вас будуть квітнути уже на наступний рік. Ви, дорогенькі, ну як вам краса наша? Як нам краса? Залишимо собі, звичайно, звичайно. Ну, оце ж в цьому році ми тільки вклали гроші. В цьому році ці квіти ще продавати не будемо. Оце кожен, я ж кажу, кожен бізнес спочатку ви вкладаєте. Дай Боже, маємо надію, що все буде добре, звичайно, живемо цією надією. Я вам скажу, що квіти купують люди. Все-таки купують, звичайно. Будемо продавати, мати гроші, купувати тканину для сіток і взагалі не тільки тканину, а й купувати, донатити, тому що донатити треба, треба і треба. Дрон вилетів і немає. А скільки їх треба? Тому треба працювати. Пенсіонерам теж, хто як де може, у кого є здоров'я. <laughs> Бо я така розумна. Два дні лежала після тієї капусти. Розумієте, у мене так спина боліла. Це теж дуже-дуже гарно і буде квітнути. Два дні лежала, думала, що вже все, кінець. А сьогодні, бачите, привезли квіти, і я вже радію. І мені вже приємно. Отак. Мої дорогенькі, ну що ви думаєте по цьому, як вам сказати, що ви думаєте, напишіть. Ну я вам скажу, що ми цим займаємося не перший рік. Не перший рік ми продаємо квіти.
Тому мені це все подобається. Картоплю ми не садимо, таке ми не садимо, тому що купуємо. А квіти ми садимо і продаємо. І можемо насолоджуватися самі цією красою і допомагати нашим хлопцям на фронті. Тому що все це дуже і дуже обов'язково. Навіть у нас, коли проходять ярмарки, такі в допомогу Зе Се У, то ми теж продаємо квіти. Люди купують квіти, а ці гроші кидають в кошик. Допомога Зе Се У. Навіть так ми працюємо. Ой, так хочеться, щоб закінчилася ця проклятуща війна. Щоб перестали гинути наші діти. Це саме-саме головне. Але ми живемо в такий тяжкий час. Ми живемо, працюємо і допомагаємо. І тільки так. Тому, мої дорогенькі, усім вам здоров'ячка, добра, перемоги нам усім, нашій рідній Україні. Це обов'язково. І хай завжди все буде Україна, тому що вона у нас найкраща. Красотень!